Наш університет в цьому році випускає дев'ятсот тридцять три магістра. дев'ятсот тридцять три особи, які будуть відновлювати, реформувати, оновлювати нашу країну. Професія податківця, аудитора, обліковця – це те, що було потрібно, те, що потрібно зараз і те, що обов'язково буде потрібно в нашому майбутньому.
Бажаю вам завжди рухатись вперед і дивитися тільки вперед, не дивлячись ні на що.
У вас є прекрасний потенціал, у вас є прекрасна база. Я завершила в цьому вузі два факультети – юридичний і економічний. Тому я вірю, що у вас все вийде.
Ми дуже раді, що ви з нами, ви наше майбутнє. І ми всіх вас запрошуємо і будемо дуже раді бачити в наших лавах в податковій службі, бо якщо не ви, то хто буде змінювати цю, цю країну?
Вірю, що ті знання і вміння, і навички, які ви тут отримали, обов'язково вам поможуть у житті досягнути неабияких успіхів.
Вам, нашим студентам, я, звичайно, хочу побажати влаштуватися всім на роботу, дуже гідно представляти Україну в будь-яких службах, де ви будете працювати, бути українцями, українками з великої літери.
Щоб ваші таланти і професійні схильності завжди були в пошані та користувались шаленим платоспроможним попитом роботодавців. Розвитку, розвитку, ще раз розвитку, і щоб цей розвиток приносив вам дуже великі, гарні фінанси.
Життя не раз вас кине цеглиною, але не втрачайте ніколи довіри і віри і надії в себе. Бажаю вам втілити всі свої найзаповітніші мрії в житті. Нехай Україна наша процвітає разом з українською освітою.
Хочеться, щоб якнайшвидше настав мир і тиша в нашій Україні, щоб було лише мирне небо над головою, спів птахів замість сирен, і ми знову з вами могли зустрітися у стінах нашого прекрасного університету, який ми пам'ятатимемо завжди, адже університет нам не забути, як не забути першої любові.
Я хочу подякувати вам і вашим батькам, що ми були поруч з вами. Я хочу, щоб ви не зупинялись. Ми вас любимо. Ви реально найкращі.